Що ви відчуваєте, коли чуєте про вихваляння русского мира чи про братські народи? Впевнена, ненависть та огиду з усіма її відтінками. І так кожен українець у більшій чи меншій мірі. Це добре розуміє російська пропаганда, розуміє і працює інструментами, які неочевидні, тобто тими, які не викликають підозри, що за цим стоїть Росія чи вона цим може скористатися.
Як несподівано.
Сьогодні поговоримо про корисних ідіотів та те, як вони допомагають ворогу. Це старий інструмент ще з методичок КДБ, його ефективність перевірена часом, а форми адаптовані російською пропагандою під цифровий світ. І привіт! Мене звуть Оксана Мороз, і ви на каналі «Як не стати овочем». І так, ваші підписки, вподобайки, коментарі допоможуть розказати про корисних ідіотів українському Ютубу. Але перед тим, як розпочну, хочу попросити вас доєднатися до збору коштів на авто нашим захисникам. Це для підрозділу, яким опікується моя колега. Один автомобіль потрібно поремонтувати і ще один придбати. Реквізити у коментарі під цим відео. Дякую вам. Російська пропаганда працює не так, як думає більшість. Розп'ятими хлопчиками все тільки починається, а далі в хід іде більш важка інформаційна зброя. Знайти болючу тему, сформулювати у суспільстві протилежні позиції, знайти людей, які поділяють ці позиції, та розпалювати їх одне проти одного. Наприклад, зараз Росія активно підтримує наратив, що Україна вже перемогла, та наратив, що Україна ніколи не переможе, бо Захід не дає достатньо зброї. Що проросійські сенси поширює команда Зеленського і що проросійські сенси поширює команда Порошенка.
Так, ви почули все правильно.
Саме у цій роботі російській пропаганді активно допомагають корисні ідіоти, як колись допомагали КДБ ще за часів Холодної війни. Зокрема, про це розповідає колишній офіцер КДБ, який спеціалізувався на дезінформації та підривних діях, Юрій Безменов. У 70-х він втік на Захід. Суть підривної діяльності найкраще ілюструє гасло «Корисні ідіоти всіх країн, єднайтеся». Щоб досягти бажаного ефекту, підривник повинен спочатку зробити з нормальних людей ідіотів і розділити їх. Тоді танки і ракети можуть і не знадобитися. Перефразоване марксистське гасло дійсно дуже влучно описує роботу Росії по захопленню інших країн. Російська пропаганда продовжує працювати за цими методичками КДБ.
Only about 15% of time, money, and manpower is spent on espionage as such. The other 85% is a slow process, which we call either ideological subversion or active measures, активные мероприятия in the language of the KGB, or psychological warfare. What it basically means is to change the perception of reality of every American to such an extent that despite of the abundance of information, No one is able to come to sensible conclusions in the interests of defending themselves, their families, their community, and their country. It's a great brainwashing process which goes very slow, and it's divided in four basic stages.
З того часу мало що змінилося, хіба що цілі відкоригувалися і до Америки та колективного Заходу додалася Україна. Наведу приклад, яким вже згадуваний кадебіст Безменов ілюструє застосування корисних ідіотів у підривній діяльності. Ситуація схожа на будинок, мешканці якого всередині зберігають вибухівку та легкозаймисті матеріали. Щоб знищити цей будинок, ворогові не потрібно фізично його захоплювати. Досить розпалити вогонь поруч і дочекатися, поки вітер подує у потрібному напрямку. Тим часом ворог може підкинути кілька чудових ідей для срачів між мешканцями цього будинку. Наприклад, хто більше зробив для країни – Порошенко чи Зеленський. Це відверне їхню увагу від реального вогню.
Іди сюди, покидьок, ну ж бо погай, на ти вирішив, а? Ти...
Розумні люди помітили б пожежу і до загоряння будинку прибрали б легкозаймисті предмети. Корисні ж ідіоти будуть продовжувати сперечатися про те, конституційно чи ні платити пожежникам, хто саме має прибрати вибухівку і чому це мають робити взагалі вони, адже є президент і він гарант їхньої безпеки, от нехай він і прибирає. А тим часом вибух рознесе їх будинок і їх самих. Ось так це працює. А щоб закріпити, давайте подивимося на приклади роботи корисних ідіотів в Україні. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати всім тим, хто підтримує нас на Patreon та став спонсором каналу на YouTube. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Дякую. Україна кишить корисними ідіотами. Сьогодні ж для ілюстрації проаналізуємо одного відомого вам антивакцинатора Остапа Стахіва. Загалом антивакцинаторський рух – хороший приклад, як працює і російська пропаганда, і з допомогою своїх агентів та їх корисних ідіотів.
Якщо коротко, там жесть.
Наприклад, один з лідерів антивакцинаторів Кирило Стремоусов – колаборант. Окупанти називають його заступником голови військово-цивільної адміністрації Херсонської області. А ще зовсім недавно, у листопаді 21-го року, Кирило Стремоусов їхав з Херсона до Львова на суд над своїм колегою по антивакцинаторському руху Остапом Стахівим. Але сьогодні не про колаборанта Стремоусова. Повернімося до Стахіва. І так, мова саме про його активність після повномасштабного вторгнення Росії.
Для тих, хто вже не пам'ятає, хто такий Остап Стахів, нагадаю. Факт перший. Вічний політик невдаха. Факт другий. Стахів – вічний хайповик, активіст та організатор проплачених мітингів. Факт третій. Провокатор. Факт четвертий. Прикриває антивакцинаторство релігією. Факт п'ятий. Юрист та борець за права людей. Факт шостий. Фейкотворець. Стахів продукує багато фейків. Якщо уважно передивитися відео Остапа Стахіва, то спокійно можна скласти каталог російської інформаційної психологічних спецоперацій. Їхні меседжі чи не у кожному відео.
Воно брехло патологічне.
За гроші він це робить чи ні, питання відкрите. Хоча восени 21-го року СБУ вручила йому підозру, звинувачуючи у закликах до повалення конституційного ладу в Україні та співпраці з Росією. Наскільки я розумію, досудове слідство ще триває. Із останніх новин січнева про результати психіатричної експертизи, яка визнала Стахіва здоровим. Давайте ж подивимося, що зараз у своїх відео транслює Остап Стахів. Червоною ниткою через все, що він розповідає, пролягає конспірологія. Медична, економічна, фінансова, екологічна, до кольору і до вибору. За це Facebook і YouTube періодично блокує його і тим самим забезпечує собі чільне місце в переліку його ворогів.
Перед цим я записував відео, як бути з комунальними тарифами і з кредитом, але чомусь дуже перебивало відео і, відповідно, Facebook змінив мій голос, тобто міняв тембр, ну, дуже воно якось було все незрозуміло. Перед цим мені, до речі, Facebook був видалив сторінку, я її поновив, просто вдалося чудом поновити сторінку, і перед цим також мені Facebook видалив відео «Чорний лебідь війни». Зрозуміло, що працюють проти нас, але не щоб настільки.
Все це, щоб підкреслити, він говорить правду, яку хочуть приховати. А вірити можна тільки Остапу Стахіву. І люди вірять, та так, що зустрічають на вулиці і просять добитися визволення хлопців з Азовсталі. Це є про відео від середини квітня.
Люди просять, щоб я записав звернення до президента. Люди просять, щоб я озвучив те, що думає зараз весь Львів і вся Україна. Чому? Чому хлопці там самі? Мене колись вчили, коли я навчався на правозахисника. Є дія, а є бездіяльність. Коли я йду по вулиці і бачу маленький хлопчик, де по дорозі і їде КАМАЗ, я можу його витягнути звідти. Якщо я це не зроблю, це буде бездіяльність, і хлопець загине. Але якщо я вчиню дію, я його врятую. Так і тут. Хлопців треба врятувати, інакше це буде бездіяльність.
Бо це має зрозуміти особливо головнокомандувач, Верховний, Зеленський.
Тобто все як у тезах, які тоді розганяли росіяни, щоб посварити українців. Президент та ЗСУ можуть деблокувати Азовсталь та врятувати людей, але нічого не роблять.
Боже, яке кончене!
А ось ще звернення Стахіва до Зеленського від 7 березня. У ньому він вимагає негайно забезпечити армію касками і броніками. Грізно так вимагає. От тільки не думає, чи можна це зараз моментально зробити.
До президента України, до Верховного головнокомандувача Зеленського. У мене ряд питань, які виникли не тільки сьогодні, але сьогодні я їх задаю. Багато українців зараз допомагають один другому. Але коли я сьогодні дзвоню в Канаду, в США, в Італію, в Польщу і шукаю каски, шукаю бронежилети, шукаю гуманітарну допомогу, це взуття. Це нормально, але де є міністри, де є центр забезпечення? Нехай Верховний головнокомандувач і президент Зеленський подбає за це. Розумієте? Це обов'язково. Тому це є звернення до президента терміново забезпечення поставити на порядок.
Тобто, поки волонтери цілодобово забезпечували армію і мовчали, бо зараз треба діяти, а не говорити, Стахів робив популістські заяви, які підхоплювали люди. Такий хороший інструмент для дестабілізації суспільства. Ще одна червона нитка у відео Стахіва – його трактування подій в Україні та світі з неодмінним апокаліптичним ухилом та підкресленням сили Росії та її співпраці з Китаєм і загрози для усього світу. Для повного комплекту з російської методички не вистачає тільки про ядерну зброю додати.
Я, звичайно, що позвонив до деяких аналітиків, хто десь розбирається, не розбирається, щоб отримати від них інформацію, скласти те, що я бачу, і дати це все в простір. На мою думку, друзі, все, що відбувається зараз, це початок великого конфлікту міжнародного. Війна в Україні – це зараз буде втягнута Латвія, Фінляндія, взагалі країни Прибалтики будуть втягнені, Естонія, Литва, буде втягнута Польща, повністю буде втягнута Білорусія в конфлікт, на її території, кажуть, будуть військові дії, можливо, з поляками, можливо, з прибалтійськими країнами. Ви знаєте, що зараз між Російською Федерацією і Японією за Курили точаться вже суперечки. Те, що Росія зараз погрожує країнам в Європейському Союзі, що вона буде по них завдавати удари. Оце, що в Сербію поставив Китай Зброю. Тобто, по-моєму, на 7 літаках там прилетіла зброя. Ну, дуже все це так цікаво. Кажуть, в Китай в цьому питанні відіграє зараз одну із цікавих ролей. Російська Федерація їм там обіцяє нафту, газ взамін, щоб їм пішли поставки в країну, щоб, оскільки є санкції, щоб пішли китайські товари в більшій мірі, замінити там товари, які їм зараз постачали там з Євросоюзу чи звідкись там. А друге, щоб Китай їм постачав і зброю. Тобто, друзі, весь світ втягується в конфлікт, Штати вже давно в цьому конфлікті, ви бачите, до нас приїжджають, і в тому числі прем'єр Великобританії, тобто конфлікт набирає, набирає таких обертів.
Що я тільки що прочитав? Деколи я реально дивуюся, як людський мозок може генерувати таку хрінь.
Багато Стахів говорить про українських біженців. Так у перші тижні повномасштабної війни він закликав не виїздити за кордон та поширював тези, що там наші жінки стануть повіями. Теж транслює і російська пропаганда.
Те, що зараз масово українці в страху покидають свою країну, це означає тільки одне. Колись брали яничарів, українських хлопчиків маленьких, і вивозили, і вони нападали на свою ж рідну Україну. Дівчат вивозили в ясир, і вони там ставали повіями.
Ви що? Ми що, дурні чи що?
Цікава позиція Стахіва щодо українського зерна. З його точки зору експорт не зменшився, і все це брехня. Тут Стахів мовчить про війну, яка заблокувала порти, і про Росію, яка краде українське зерно.
А тепер подивіться, друзі, як от був лохотрон з бананофікусом, а зараз лохотрон з українським зерном, що це вплине на якийсь там голод. Тобто усвідомте, що глобальні структури готують голодомор, але це їхній план, а є наш план. Подивіться, як вас дурять з тим зерном. Вас просто дурять, але я куди не піду в гості, всі бла-бла-бла, бла-бла-бла. Поширте це відео, щоб люди знали правду. І так і пишіть: українське зерно і лохотрон про голод.
І на завершення, моє улюблене, про вершників апокаліпсису, які у Стахіва повсюду. Ними він маркує і пандемію, і війну. Нагадаю, що апелювання до магічного мислення – основа російської пропаганди.
Про вершників апокаліпсису багато хто пише, але такої дискусії як немає. Та? А я би хотів, щоб ми спілкувалися про це. Вершник була це розводнячок, та? Вершник білий, люди в білих халатах мали лук. Але пандемія нікого не могла уразити, тільки уражала тих, хто мав паніку, страх, хто Опирався на якісь брехливі зомбоящики.
Відчуття, що я в лайно собаче вступаю, коли все це читаю.
До речі, досі не зафіксувала значення терміна «корисний ідіот». Виправляюся. Словник Колінс трактує useful idiots або корисний ідіот як будь-яку особу, якою можна маніпулювати в політичних цілях. Термін спочатку використовувався для людей з некомуністичних країн, які підтримували комуністичний режим. А у нашому випадку людей з України, які підтримують Росію свідомо чи ні. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалося дане відео, поширте його у соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців. І дякую, що додивилися до кінця.
Від імені всієї патріотичної спільноти дякую за це.
Нагадаю, що ваші коментарі та вподобайки допомагають популяризувати відео серед глядачів українського YouTube. До скорої зустрічі! Па-па!